Добрий день, любі друже. Сьогодні п'ятий випуск нашої передачі «Смачна країна» другого.
Сьогодні п'ятий випуск сезону.
І сьогодні ми будемо готувати одне іностранне блюдо, яке ми привезли з країни Татарстан.
Татарстан.
І це їх національне блюдо, і воно називається Заливка. Добре. Дякую, дякую. Добре. Країни Татарстан. І
Це, до речі, один із Татарстанів.
так, так, звичайно.
Жалко, що його видно не було.
Не було видно?
Було видно.
Було видно, добре, добре. Так. Тихіше, ми будемо балакати тихіше, бо тут живуть в Татарстані, не люблять цю заливку, але ця заливка е, називається заливка наливна Кургіз,
Кал.
Кургізкан.
Курдискан.
Кургістан. Готується вона дуже просто, і можна її приготувати і вдома, і на роботі, і, і навіть в дитячому садку, але невеликі порції, невеликі порції.
І в дитсадку.
І для цього нам потрібна татарстанська горілка Кока-Кола,
Сола сола.
Сола-сола, ну, в Татарстані називають сола-сола. І е, так, ну, будьте, будьте здорові.
Дякую.
Е, потім крекер ніжний е, Рошен, наш спонсор, е, наступний. Потім е, люкс кальмари, кальмари люкс, е, трошки ковбаски, трошки ковбаски і шоколад Рошен, наш спонсор Рошен, шлунку добре з ним.
Хорошо. Добре.
Да, добре. І так, беремо спочатку крекери. Дуже важливо, дуже важливо соблюдати оцю пропорцію, яку ми вам покажемо.
Дуже важливо, щоб пачки були полупусті.
Беремо. Так, так.
Це залог.
Беремо майже три, три, майже три крекеринки і викладаємо їх отакої.
Майже три, майже. Коротше, типу, захід схід,
Захід, схід, це, це від культури, від татарстанської культури, розумієте там. Потім беремо ковбаску,
е, шкурку треба відірвати.
зняти, зняти шкурку, беремо ковбаску і це от, от, ніби, ніби, але не сендвіч, це інше.
Як сендвічі ніби так робимо. Ну, ніби.
І так робимо.
Кусходик.
Так, так,
Записали.
і так робимо ще отакої, отакої.
Ось такі.
І пам'ятайте, чисті руки.
Це залог наших передач.
Залог нашої передачі. Потім беремо трошки шоколаду, ну,
Шоколад, до речі, повинен бути чорним.
чорний шоколад з горіхом, так, медалем, миндалем,
З мандалом. Да, мандалом.
Так, отакое.
Отакое. І кульмінаційний момент.
І кульмінаційний момент, ні, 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 це, це пізніше.
А, це, це
Тепер після, після цього йде заправка соса, соса сова.
просто так.
Так, наливаємо, наливаємо, галочка, галочка.
Такою відтяжкою.
О, отакої.
Отакої.
Треба налити.
Смакової. До речі, треба налити.
До речі. Так, отакое.
Ох.
О, бачиш, воно повинно трошки настоятися, і ми, поки ми чекаємо, коли як воно настоїться, ми готуємо останній компонент
Останній штрих нашої блюда.
нашого блюда, це чіпси, кальмари, і ми
Чіпси чіпси лаванда. Перетрусимо.
перетрусуємо трошки
Втираємо в бумагу.
і так чисто механічно е, всипаємо.
Всипаємо у тарілку.
Всипаємо.
Е, а, це, е, це для
Е, <laughs> добре, дякую. Е, е, дякую, дякую, просимо. І отакое, о, воно вже, вже майже готове.
Воно схоже на пластиці, але це дивовижне блюдо.
Дякую вам.
Е, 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 це це
Е, Просимо. І вживаємо, вживаємо у рот.
не зважайте. У рот.
Вживаємо у рот. Галочка.
У чужий рот. Ммм.
Боковика?
Ммм. Смаковито.
Ну, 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 я сам, я сам. Ммм, смаковито.
Смаковий.
З вами була Смачна країна.
І, і наш пакистанець.
Наш новий друг Пакистану.
До речі, наступна.
Куштуємо.
Не, я не хочу такое есть, я хочу в Пакистане срочки.
Слушай, слушай, слушай.
Ммм, смаковито. До речі, наступне блюдо буде саме з Пакистану, бо ця дівчина нам привезла нові рецепти.
І з вами була Смачна країна.
О, наш Пакистанець!
Потім
Привіт!
ваше, ваше, ваше почти любиме, улюблене блюдо, да? Скажіть, скажіть, будь ласка, щось нашим телеглядачам, на, на, що нас дивилися.
Що нас дивилися?
Скажіть, з вами була Смачна країна.
Ні.
با شما به من خیلی خوش گذشت، خیلی جالب بود با شما، خیلی خوشحالم.
О!
Дякую, дякую, дякую. З вами була Смачна країна і ваша постійна ведуча Галка Пупкіна.
Спонсори програми. А ми
Все, до наступного випуску.